Всім привіт! З вами я, Мар'ян, і зараз до мене має підійти мій друг.
Всім привіт, я Артур.
О, Артур прийшов. Так. Подивимося, що нам з нами тепер. Так, нам треба розвитись. Погнали за деревом.
А деревом куди?
За деревом туди нам. У мене там багато.
Але голема обережно, так?
Ні, голема я не вдарю, не переживай. Пішли.
Ісуска! Let's go!
Let's go. Так, ідемо.
А чого я так багато големів?
Я не знаю сам.
Я добуваю.
Давай, добувай крафт нам. Верстак у мене вдома є. А от за ресурси я не подбав. Чого ти мовчиш, Артур?
Я шоколадки буду робити.
Шоколадки? Я не знаю, до речі, я їх досі не знайшов. У першому відео в мене пропали.
А вагони хто буде брати? Дайте далі купати.
Давай так нічого.
Тим більше потім в других відео ми будемо показувати своє лице.
Тут я. Можливо.
Як набере це відео 100 лайків, ми покажемо.
Так, і, до речі, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Ставте лайк.
І, принаймні, все. 100 лайків наберете, і ми знімемо нове відео.
Я на заправку.
На заправку?
Так.
У нас машини і так немає, ти що?
Я просто я беру поліцію.
Поліцію? Добре.
Бум! Тут поліція.
Так.
Тут нічого немає цікавого.
Тут мій друг чуть-чуть мовчить чомусь завжди. Так, погнали в другу деревню тут.
Я мовчальний пацан, я зараз мовчу.
Жителі.
Тим більше, хто грає в War Thunder, пишіть в коментарях.
Мій Артур, до речі, грає в War Thunder, але не дуже вміє.
Чого? Бо я недавно почав грати.
Я ні разу. Так.
Я ще на намішаному це грав і я не міг грав.
Так. Житель, що ти тут торгуєш?
А почекай, дай я подивлюсь.
Піпець. О, за ізумруд!
Все, я йду зараз буду вбивати зомбі.
Ага. Ой, житель, вибач.
Ізумруди ви мої!
О, мене зараз вб'є голем.
А де я хочу зомбі?
Сподіваюсь, не вб'є. Ой, голем було повезло.
Ти зомбі.
Так, вибач, житель, що я тебе потурбував.
А! А! Ти мене задовбав.
А що ти робиш?
Гори, гори в пеклі.
А що ти робиш?
Я тікаю. Я вже почав бити з кимось. Я почав.
Ти серйозно хочеш ізумрудів набрати?
Так.
Тут взагалі-то големчики тобі можуть допомогти. Ге.
А, добре. Чого лагає? А, це лагає.
А тут що?
Залагало в тебе?
Почекай. Тут печера?
Та, там печера, але я щось не дуже захотів копати. Тут у мого друга магазин.
І ще навіщо проголосуйте, що ліпше, Roblox чи Майнкрафт?
Майнкрафт.
Ну, хай твої підписники проголосують, що ліпше.
Я думаю, Майнкрафт.
І
Взагалі-то наші підписники, бо ти ж теж знімаєшся на моєму каналі.
Не забувайте про Артема. Я знаю.
І хто підпишеться, той напише коментарі свого аккаунту, свій аккаунт, і ми підпишемося на того чувачка, на того хлопця або дівчини.
Тоді ми знімемо. Ми підпишемося на нього.
Обіцяємо, підпишемось.
І покажемо, і ще знімемо відео, як я граю в Артема. Ой.
Можливо, знімемо. Можливо, знімемо. Якщо набере це відео 1000 лайків.
Яке 1000? Давай десь 20.
Про War Thunder. Ну, окей, 20. А якщо 100, то ми.
Покажу силиць.
Так.
Тут можна типу таке поставити такі штуки і поставити.
Та-та-та-та-та, тут можна поставити таке.
Типу фотки і туди поставити до цього.
Жаль, я не поставив вагонетки. Я забув вагонетки поставити. І тому так, типу, скороченіше їздити, але
А ти. Бляха, чого ти вагонетки не поставив?
я забув вагонетки поставити.
Тепер треба крафтити їх.
Нічого. Тут у нас поліція, я вже вам в першому відео показав,
Та поліцаї, поліцаї!
але в першому відео я забув вам дещо, ну, допоказати, ну, мою базу. Тут у нас знов хтось загриферив.
Да, та?
Та, так дивись, мене знов хтось грифить, диви.
Покажи. Зараз.
Стіна проломана, знов хтось грифить.
Та то і ти забув там заставити.
Та я не забув там заставити, там реально мене хтось грифить.
Ой, голем.
Як големи можуть грифити, ти що?
Ну, щоб вони, поки тебе не мали, такі. Бах. Все, типа.
Як големи можуть грифити? Якщо я дізнаюсь, що големи мене гриферять, я їх уб'ю всіх. Так, сподіваюсь, це не ти мені руйнуєш хату, але окей.
Так, почекай. Та я вже тільки в першому відео.
Ти взагалі в першому відео знімаєшся, але бачу вже. Пішли, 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 пішли в пляж.
Я вже.
Пішли, пішли в пляж.
Ні, давай ти. Давай в туалеті собі.
Ну, а, погнали в аквапарк.
Я вже бачу туалет.
Ідемо зливатися.
Скібіді, доп, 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 yes, yes.
О, ти теж знаєш Скібіді.
Я взагалі не люблю скібіді.
Напишіть в коментарях, хто знає Скібіді.
Хто не любить скібіді, ставте лайки.
Лайки.
А то я їх ненавижу.
Я теж. Мені Майнкрафт більше подобається. І проголосуйте.
Проголосуй. Хто українець?
Хто за Roblox і хто українець, і хто за Roblox або Майнкрафт.
А, я в туалет іду точно.
Нам в туалет. Але я швидше піднявся. Зливаємось!
Ти в туалет?
То я вже.
Ну, здорово.
Це класно, чувак, але
Хто любить Хто любить Може, ти мені може показати твій як там, верстак?
Я за. Верстак. О, пішли, до речі.
Я вже маю 18 досок.
Я 42 доски. Пінали. Пішли, покажу. Ходи.
Давай.
Ой, вибач.
О!
Вибач, вибач, вибач.
Ти мене вдарив тебе.
Вибач, так. Во, верстак.
А ну, житель, киша.
А ну, житель.
Киша, киша, киша.
Киш, житель, будь ласка. Піди, будь ласочка.
Oh, shit.
А що ти крафтиш?
Я не знаю.
Нам треба два мечі скрафтити.
Чики-бам-бам.
Сокиру.
І давай.
І кірку скрафт. Зараз підемо в печеру, ми його там жителі, знаєш, печеру.
А я вже кірку скрафт.
Я теж. Пінали.
Пінали, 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 пінали.
Куди?
А я тебе що били?
Мене?
Чи пінали?
Піна, піна. Та куди ти?
Де?
Закривай за собою двері, чувак.
Ну мені двері закрити.
Ми йдемо.
Щоб ти не знав, у нього є модна машина, але він його не бере, щоб цей.
Бо мене викидує, але може в наступному відео покажу.
А чого я бігти не можу? А.
Ми проголодались. Ми чуть-чуть зараз з голоду можемо померти, але
Ми ще зараз і жителів з'їмо.
Напевно, треба побивати там свиночок. О, свиню! Я тільки сказав про свиню, зразу свиня вибігла.
Будь ласка, ні, ні, ні. Дай, моя, почекай. Давай, мені дай.
Я хавать.
Тебе скільки? Дай мені.
Чекай ще.
Ай, скоро мені одну, ти. Пупсик.
На, я з друзями ділюсь. На дві.
Нас.
Мені одну лишу.
Все, окей. А вони багато цього встановляють. Я тепер я можу бігати.
Так, але нам треба більше. Я теж можу. Пішли в печеру.
Там, коротше, наш друг грає Brawl Stars.
Не зважайте уваги.
На того пупсика.
Не
Грант його.
Вниз на секунду. Що тут тебе залагує так все?
Пісок! Я добув пісок!
А ти вниз копайся, ти що вверх копаєш? Що ти так копаєш? Ти зараз до води дійдеш і все, нам піпець.
Я буду просити маму, щоб мені War Thunder задонатила.
Ну, донатила Вантандер.
War Thunder, а не War Thunder.
Вантандер.
War Thunder.
Напишіть, як.
Подивись, мені кремень випав.
Так, напишіть, як правильно, Вартандер чи Вантандер?
Чи Варсандер.
Чи Варсандер.
War Thunder правильно.
Звідки ти знаєш? А може хтось знає Вартандер?
War Thunder.
Вартандер.
Ну, именно ти сказав War Thunder.
Вартандер.
War Thunder.
Ну, Вар.
Як? Коротше, друзі, підписники напишуть в коментарях, як правильно.
Так. Я тут, щоб вже не йти далеко.
О, мені теж кремінь випав.
Кремінь на базу.
Кидаєш?
Так, давай я собі.
Я думаю, щось ще побудувати, але не знаю.
Я думаю, що мені страшно.
Підписники, якщо ви вже підписались на мій аккаунт, то напишіть в коментарях, що мені ще додати до нашого села.
Я лодку зробив.
Ну, тройного села. Три деревні у мене.
Я би зробив авіацію.
Авіацію? Нашу мені в Майнкрафті авіація?
Просто. Ну, типа там, де літаки злітають, просто побудувати.
Я знаю, що це таке.
Я вже зробив.
Скелет?
Де?
Я чую скелета. А, то утопленик палить по комусь. А, по жителю. Потім, не, типу, не по жителю, а потім по голему тащить.
Голему.
А, я факели не скрафтив, я факели не скрафтив.
А прикинь, я зараз тут желізо знайду. Ой, вибачте.
Я факели не скрафтив, це найгірше.
Думаю, ви не чули.
Так, думаю, вилазити, бо я вже тут і так факелів немає. Так. Тут, до речі, я ж забув.
Кстати, в мене кіт
Диви, що в нас є. У нас є городиш, чувак. Ще.
Та, кстати, в мене є кіт і собака. Перша собака називається Луна, а кіт називається Томчик.
У мене кіт називається Бублик, а собака Альфа.
Альфа.
Напишіть, яке ім'я вибрати для пса.
Альфа.
Альфа? Чи може Луна? Яке вам більше ім'я подобається?
А наша?
Луна чи Альфа?
А наша? Ну, для дівчинки більше Луна.
Альфа.
Луна більше для дівчинки.
Мені здається, Альфа. Напишіть.
Тут.
Нічого, тут у мого друга бабуся приїхала.
Так.
Сподіваюсь, це вам не завадить.
Але ну, тут ви побачите.
Не зважайте уваги.
Тут у мене на другому відео у мене буде інший скін. Тільки бо я буду грати на бабусиному телефоні. Щоб мене не лагало.
Буде інший скін і буде інше ім'я. Але сподіваюсь, це вам.
Нічого не зробить.
Ну, ми набрали їжі.
Чекай. Желізо!
Голема вбили, я йду вбивати того утопленика. Йому піпець.
Вау, вау, набивай!
Ніфіга собі, давай, нападай.
Я чуть не вбили.
Мене зараз теж вб'ють. А ти взагалі поставив спампоінт?
Опа, ніфіга. Мусора.
Напав! О, мене зараз вб'ють. А! Спасай голем! Пів хп, пів хп, пів хп. Голем, добивай його вже.
Рен, ми можемо собі ліжко скрафтити.
Так у мене є ліжко. Голема зараз вб'ють.
А ми можемо піти вер...
Голема зараз вб'ють.
За голема зараз запалимо.
Давайте. Мені насрать на вас. Є.
А ти хіба разве ізумруд є?
Так.
Фу.
Мене вбили!
Ашкере!
Допомагай голему!
Ах ви зарази!
Якраз купимо ізумрудів, якраз ізумрудів купимо у того жителя.
А ну сюди підійшов.
Голема вбили?
Опа! А, і мене вбили.
Голема вбили?
Ні, ну голема не вбили.
А чого ти не поставив спаунпойнт у мене в хаті? Окей, біжи до мене. Візьми скриню, візьми скриню. Що це? Імба! Забирай все.
Все. Павлік!
Братанчик. Ти піпець просто.
Павлік! Павлік пропав.
Тут наш друг кудись пропав уже. Не знаємо куди.
Павлік домой. Напевно, я домой свалив, бо он какашка.
Напевно, додому пішов. То вже темно все. Нормально, темно все у нас.
Але мені все одно.
Але все одно напишіть, хто українець. Поставте сердечко. Поставте сердечко і поставте лайк, і підпишіться.
Потім
До речі, Артур, ти ж ніколи не просив підписуватися, а ну кажи.
Підпишіться, будь ласка. Щоб я не...
Нормально.
Підпишіться, будь ласка, щоб я не плакав. Все.
Во, ви почули, підпишіться, а то Артур буде плакати. А якщо ви підпишетесь, він буде веселий і буде далі продовжувати знімати з нами відео.
Шкери. Тебе зараз покажу.
О, ти скрафтив. Ти скрафтив лодку, чел. Чувак.
Звіни, дивись, що я скрафтив. Шкери.
Скриню я.
Де?
Я біжу до хлібчика. А ти все забрав з бонусної скрині?
Так, все.
Ладно. Нам якраз би зараз не хватало.
Ти де?
Я зараз коло хати прямо. Ні.
Ось так, сюди. Чик.
У мене з декількох лиш получився стак, я ще стільки хліба нароблю.
Бам, чики, бам, бані, чики, бам.
До речі, напишіть в коментарях, хто любить вареники і борщ.
Бам, бам. Тим більше напишіть, хто любить канапку. Гарячу.
Гаряча канапка, це взагалі імба. Але напишіть, хто любить, ну, що хто любить.
Імба, імба. Хто любить колупатись в носі?
В кого любимий фрукт? Напишіть, в кого любимий фрукт.
У мене яблуко і кавун.
Яблуко і кавун.
Апельсин і... Ай, ай, мене побили.
Ти легше страдай, чувак.
Дивіться,
27 хліба. Поділитись, поділитись.
дивіться. Ні, не буду. Дивіться, дивіться, я зараз буду співати.
О, дивимося на нього, як він співає.
Короче, я пісню.
Куда? Таки не можна, вибачся.
Простите мене, пожалуйста. Я шутил. Вибачте, будь ласка.
Убив.
А то
Окей, він вибачився. Сподіваюсь, ви його вибачите.
Вибачте.
Вибачите, але ми продовжуємо виживати.
Та, ти вибачаєшся, а що ти продовжуєш вибачати? Ой. А!
Так, коротше, погнав. До речі, я не провіряв ще.
А-ха-ха-ха! Бот. Ботик, ботик,
Блін. До речі, я не провіряв ще кузниці у нас в селі пінали.
Мар'яна. А то можна зламати, щоб то випало?
Ні, треба алмазу. Погнали кузниці облутаємо.
Що? Зараз.
Артур зараз прийде. А я поки що облутаю всі скрині.
Ні! Я тебе вб'ю.
Скрині. Так.
Ай!
Хтось уже залутався в цих кузницях. Але зразу кажу, це не я. Зразу кажу.
Короче, хто є папір,
Це не я, хтось залутався.
ставте мінус.
Хто? Ну, Артур тут прийшов і каже, хто їсть папір, поставте лайк. Або напишіть коментар.
Що я, типа я.
Так. Взагалі, хто колись раз їв в житті папір? Не я.
Не я.
Точно не я.
Точно не я. Ну, я зараз їм папір, я знаю.
А ти прямо зараз їш. До речі, сподіваюсь, ви дивились моє перше відео.
Я люблю. Що? Та я вже сам на диван поставив.
Сподіваюся, Артур зараз прийде. Сподіваюсь, ви бачили перше відео, як я знімав цю базу, цю лодку і так далі, все село. Але я забув дозняти, бо у мене інтернет пропав чомусь. У мене взагалі все розрядилося, комп'ютер виключився.
Кого?
Ну, жартую, я не на комп'ютері граю, я на телефоні.
А що ти брешеш?
У мене телефон розрядився.
Ти підписникам брешеш.
Вибачаюсь. Вибачаюсь, там. Так, час помагати. Так, час помагати. Де? Де ця козля? Убий! Давай, добивай! Це козел. Козля. О, там мелкий! Там малий! Телепузик! Домой тебе. Маляка. Щезни, малявка.
А ні. Я не знаю.
Фу.
У воду, я що згорю.
Голема в воду скинь.
Голем що стало? Голем, тушись!
Ай, піпець.
Ай, я згорів у вогні. Згорів. Живцем. Що ти робиш?
А ти нічого не замітив?
Що?
У мене зажигалка.
Звідки у тебе зажигалка? А?
Я залізу. О, ніфіг. Саша. А сьогодні вечеринка.
Хто? Ти чо?
Інка, Інка, в мене вже п'ять їх. Последний. Хто хоче, Хто хоче, щоб літо було безконечно, ставте плюс.
Тут вообще вівцю.
Я би хотів, але такого ніколи не буде.
Підпишіться, хто хоче.
Не, риба! Риба!
Поставте лайк, хто хоче безкінечне літо.
Не! І щоб до школи.
Сподіваюсь, і щоб до школи ніхто не ходив. Малі, здається, малі. Я сам ще до школи ходжу.
Хто любить математику, ставте плюс.
Ставте плюсик.
А, риба, віддай мені своє життя.
Напишіть, хто. Напишіть, хто ходить до школи. То, наприклад, я ходжу до школи.
Ти какашка!
Я в шостому класі. От Артур, наприклад, в третьому класі.
Нарешті.
Але він зі мною знімає відео, бо ми найкращі друзі. Йому 8 років, а мені 12. Напишіть, скільки вам років. От йому 8, моєму другові Артурові, а мені 12.
Прикинь, хтось напише, прикинь, хтось напише, що їм 200.
О, <laughs> Артур тут жартує. Сказав мені, що хтось може написати, що йому 200 років. <laughs>
Тобі знову хтось зарейдив. Кузня.
Хто рейдить? Ми навіть не виходили із сервера.
Ай.
На тобі.
Ти какашка.
Вибачай, вибач, вибач.
Мар'ян, диви, що я зараз зроблю.
Ні, не чіпай. А може, це ти підпалив кузницю?
Ні. Ти що, бачиш, що я біля неї був?
Був.
Я тільки що підійшов.
Не знаю. Хто рейдить, блін? Напишіть в коментарях, може, ви знаєте, хто рейдить.
Може, то
Може, то Або житель.
пупсик? Хто свинку зарейдив?
Я.
Пацки, я люблю Артендер.
Хто вегетаріанець, хто не їсть м'ясо взагалі? Хто за спорт, то написав в коментарях і поставте лайк.
Ну, тоді, Хто вегетаріанець, той не дивіться те відео. А то я там їм. Я їм ковбасу, але не зараз.
Ну, не зараз, але, наприклад, я ще буду їсти м'ясо.
Де?
В прямому смислі я буду їсти в Майнкрафті м'ясо. Я тут зі свинки вибив. Якщо хтось не любить м'ясо, то краще не дивіться. Може, комусь погано стане.
Свина! Свина!
Бо може стати комусь погано.
Та барашка.
О, я тут теж баранину був.
Ну, Пончик. Диви.
Козліна, Артур, я тебе вб'ю.
Чо?
Ти козел!
Та то не я! То не я! Ну то не я, Мар'ян!
Тепер виправдовую. Напишіть в коментарях, хто бачив, що Артур підпалив мені кузницю. Я його вб'ю, якщо ти знаєш, що це він.
Пацки, не грайте мене, а то він мене поб'є.
Я тебе вб'ю.
Опа, опа, кузнечик.
Бо в кого була зажигалка? Правильно, в тебе. О, заколов.
А, бо я її перший добув.
Смерть.
Я навіть добити не хотів. Іду спасати мого брата Голема. Кругла голова, як Андрія.
<laughs> Оце прикол, Артур знає.
Опа, зомбі.
Так, може підемо поплаваємо, наприклад, по лодках. У мене тут лодка.
Щоб ти знав, такого приколу немає, я сам такий придумав.
Ясно. Може підемо поплаваємо на лодках, Артур.
Ти бачиш, моя лодка.
Прикол, там теж лодки стоять. <laughs>
Ти що, борзину, зато я можу перевозити.
Юху! Хто колись плавав?
От.
Хто колись був на морі, поставте лайк.
Я не знаю, то я.
Хто був на вітряках навіть, до речі.
Я!
А хто був у бабусі в горах?
Не я.
<laughs> Я.
Ну, тоді що ти вже кажеш про своє.
Так. Ох ти, ти. Ти думаєш, що я тебе не вб'ю?
<laughs> Це морський бій, Мар'яна.
На тобі.
Бляха, морський бій. Фурніш.
Вони так не біжиш.
Фурніш.
О, я застряг. Пока.
Ай-яй-яй-яй-яй.
<laughs> Догнати не можеш.
Мар'яна, ти дрифтиш.
Я дрифчу, я дрифчу.
Хто скаже, да, скажіть, йому зупинитися. А то я як він не зупиниться, я його вб'ю.
А! Браток!
Ага, смішно.
Лох, лох.
Я Олену ударив нечайно.
Ти піпець. Все, ти капець.
А, попробуй догони.
Зато я можу догнати.
А нам не буде.
Добив гравець.
А, диви, як він дивиться на мене.
Він на воду, типу, не.
Ботик, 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 ботик.
Якщо я не помиляюсь, він боїться води чи що?
Та яке він боїться води, тут сміливо йде.
Так він ж желіза, він зараз той.
О, ніфіга.
Він зараз ржавиною покриється. Звісно, він боїться, ти що?
Ніфіга. Мене викинуло з серверу.
У нас проблеми, вибачте, ми призупинимо відео, бо у нас проблеми на деякий час. Ми викладемо. Тут Артур об стіл ударився. Ну, ми викладемо інше відео, але вже за 10 лайків.
Але вже
Бувайте! Всім па-па і не забудьте підписатися і поставити лайк.
ми викладемо нове відео за 5 лайків.
Всім па-па! Або за 5 лайків викладемо нове відео. Правда, Артур?
Так.
Ось, тоді всім па-па
І на добраніч.
І на добраніч, хто зараз спить. Ну, хто зараз пішов вечеряти і спати.
У мене зуба немає.
Я бачу. До речі,
Кого випав нині зуб, поставте плюс.
Та-та-та, хто випав зуб, поставте плюс. Не плюс.
Або мінуси.
Або мінус.
Так, мінус давай. А то вже
Ну, мінус поставте, окей? Коротше, у нас відсутні проблеми.
Як варіант зі мною нині відео не зніме за 5 лайків, я його заріжу.
У нас відсутній, здається, інтернет чи що. Ну, здається, інтернет виключили чи що там.
Ми теж знімаємо 25 хвилин.
Тому бувайте. Всім Па-па і на добраніч.
Goodbye. Ukraine, Ukraine.